Сьогодні, діти, у нас заняття логіко-математичного напрямку. На занятті ми з вами пригадаємо все, що вчили протягом навчального року. За правильно виконані завдання ви будете отримувати зірочки. Тож починаємо. І перше завдання – пригадайте та скажіть, скільки частин має доба. Так, 4. Давайте назвемо їх. Ранок, день, вечір, ніч. Скажіть, яка частина доби настає після ночі? Ранок. А яка частина доби настає після вечора? Ніч. А яка частина доби настає після дня? Вечір. Добре, діти, ви правильно впорались з завданням і отримуєте зірочку. Наступне завдання – назвіть всі дні тижня по порядку. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Діти, нагадую, що після мого питання ви ставите відео на паузу, даєте відповідь, а потім продовжуєте перегляд. А наступне завдання – назвати вихідні дні тижня. Субота та неділя. Назвіть, який день тижня настає після понеділка? Вівторок. Назвіть п'ятий день тижня. П'ятниця. Який день тижня настає після вівторка? Середа. Назвіть останній сьомий день тижня. Неділя. Молодці! Ви впорались з завданням і знову отримуєте зірочку. Діти, а що нам допомагає орієнтуватися у часі? Годинник. З яких частин складається годинник? З циферблата та стрілок. Що показує довга стрілка годинника? Хвилини. А коротка стрілка? Години. Скажіть, будь ласка, яка година зараз вказана на годиннику? Третя година. А тепер?
Шоста година. Скільки хвилин проходить, коли довга стрілочка рухається від одної цифри циферблата до іншої? 5 хвилин. За правильну відповідь ви отримуєте зірочку. Наступне завдання. Скажіть, за допомогою чого ми можемо вимірювати предмети? За допомогою сантиметра, лінійки та умовної мірки. Ось перед вами олівці. Якого кольору найдовший олівець? Яка довжина найдовшого олівця? Яка довжина жовтого олівця? Який олівець найкоротший? Яка його довжина? Яка довжина помаранчевого олівця? Який олівець довше, зелений чи жовтий? Наскільки зелений олівець довше, ніж жовтий? Поясни свою думку. А ось перед вами дві стрічки. Як ми можемо визначити, яка стрічка довше, а яка коротше? Ми можемо визначити їх довжину способом прикладання, ось так, чи способом накладання, ось так, або за допомогою умовної мірки. Виміряємо довжину однієї стрічки, вона складає одну умовну мірку. Вимірюємо довжину другої стрічки, вона складає дві умовних мірки. Отже, висновок. Біла стрічка довше, бо її довжина дві умовних мірки складає, а довжина іншої стрічки складає одну умовну мірку. І знову вас, діти, вітає зірочка. Наступне завдання. Порахуй, скільки роз червоного кольору та скільки роз жовтого кольору. Визнач, якого кольору квітів більше, а якого кольору квітів менше. Постав відео на паузу та поясни свою думку. Отже, квітів червоного кольору більше, ніж квітів жовтого кольору, бо червоних роз 8 штук, а жовтих 7. 8 більше, ніж 7. Наскільки червоних квітів більше, ніж жовтих?
На одну квітку. Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Однакова кількість. Можна додати одну жовту розу або прибрати одну червону. Правильно, діти, молодці. Наступне завдання, діти, назвати найменше число даного числового ряду. 0. Назвіть найбільше число даного ряду. 10. Порахуйте від 1 до 10 в прямому порядку. А тепер порахуйте в зворотньому порядку. Пограємо в гру. Продовж рахувати від числа, яке я назву, в прямому чи зворотньому порядку. Число 7. Продовж рахувати в прямому порядку. Число 5. Продовж рахувати в зворотньому порядку. Число 8. Продовж рахувати в зворотньому порядку. Число 6. Продовж рахувати в прямому порядку. Назві сусідів цифри 4. Назві сусідів цифри 9. Яка цифра знаходиться між цифрами 5 та 7? Яка цифра пропущена у цьому випадку? Між цифрами 6 і 8. Яка цифра знаходиться? Правильна відповідь 7. Молодці! І ось ваша зірочка. А тепер розгляньте ось цю картинку. Тут ви бачите розташована сім'я. Хто розташований на сьомому місці? Бабуся. Хто розташований на першому місці? Татусь. Хто розташован між дідусем та хлопчиком?
Малюк. На якому він місці розташован? На п'ятому. Хто розташован після дівчинки? Хлопчик. Хто розташован перед дівчинкою? Матуся. Хто розташован позаду бабуся? Молодці, діти. Тепер, діти, завдання на уважність. Подивіться на всі цифри, спробуйте встановити логічну послідовність та визначити, яке буде наступне число. Щоб знайти відповідь на це питання, давайте подумаємо, які числа додавались до попереднього числа послідовно, щоб отримати наступне число. Скільки додали до 1, щоб вийшло число 2? 1. Потім до 2 скільки додали, щоб отримати число 4? Додали число 2. До числа 4 скільки додали, щоб вийшло 5? 1. Потім знов додали 2, щоб отримати число 7. Потім додали 1 та отримали число 8. Скільки тепер будемо додавати? А тепер знов додаємо число 2 і отримуємо відповідь 10. Тож наступне число буде 10. Молодці, діти! Решту завдань ми продовжимо виконувати на наступному занятті.